Добрий день. Займу хвилинку вашої уваги.
А ну, почекай секунду.
Я проводжу соціальний експеримент. Чи не хотіли би ви взяти участь, спробувати сісти на візок і проїхатися? 12 людей вже спробували взяти участь, з них дві дівчини, 10 хлопців.
А ви хочете це знімати, так?
Так, я знімаю це. І в YouTube викладаю.
Добре, можна.
Можна?
Так.
Ходіть, я зараз пересяду. Сумку, напевно, поставте на лавку, бо так буде вам важко.
А ви її зазвичай як ставите речі?
Га?
А як ви зазвичай ставите речі?
А я от.
Ага, ви так, типу, тільки на собі, так?
Так. Добрий день.
Добрий день.
Прошу хвилинку вашої уваги. Я проводжу соціальний експеримент, чи не хочете взяти участь? Спробувати сісти на візок і проїхатися.
Можна спробувати.
Ну, давайте, попробуємо.
Але...
О, такі моменти якраз саме гірше. Як такі моменти стаються, то...
Для людини, яка до цього не привикла, занадто важко.
Як думаєте, потрібно такі експерименти проводити?
Так, дійсно. Щоб люди розуміли, що може бути в подальшому житті. З людьми буває всяке. Чекайте, давайте я вам ще ближче під цей під'їду.
Дякую.
Прошу. А з вами що сталося?
Від народження.
До народження.
А так то я блогер.
Я зрозумів, я бачив, що ви знімаєте на цей.
Ну.
Ви на YouTube?
Так.
YouTube channel. Я також просто багато користуюся Ютубом і знаю, що це таке. Але в Тернополі ще блогерів не зустрічав тернопільських іменно. Зустрічав багатьох американських, російських, з деякими навіть спілкуюся, з російськими, хоча зараз на даний момент така непогана, ну, погана ситуація з цим. Але досить непогані є блогери американські, Грузія. Таке.
Дякую.
Все, гарного дня вам.
Вам гарного.